Я говорив з хлопцями, які нашими бійцями, нашими героями, які живуть в землянках, які ризикують кожен день своїм життям. Ніхто не знає з них, чи доживе до кінця дня, чи до ранку. І коли ми говорили про те, що ж зараз в нас на Волині робиться, у нашій державі, відповідь була проста. Пройшла революція, а нічого не змінилося. Вони кожен день контактують з рідними, близькими, і вони мені сказали, ми більше скатів палити не будемо. Закінчиться війна, ми прийдемо до тих самих прокурорів, начальників міліції, до тієї влади, ми з ними будемо говорити зовсім по-іншому. І дуже погано, що влада цього не усвідомлює. Бо вона ставить під загрозу вже не тільки тих очільників відомств, а навіть їхні сім'ї і родини. Очищення ніякого поки що не відбулося. І багато тих, хто сьогодні є при владі, знають, якщо буде прийнятий такий закон про люстрацію, вони вже не будуть сидіти біля корита і не будуть обкрадати нашу державу. Ви запитали про щодо Волині і люстрації на Волині. Після Революції Гідності, після Майданів, ви знаєте, призначення кожного очільника району, призначення кожного начальника управління районного, міського, внутрішніх справ, прокурора, проводилися громадські слухання. Останні тижні ми бачимо, що ті керівники районів, міст, які в такий складний для держави момент, складний для держави час прийшли і, не боячись, стали очільниками районів, виконували свої обов'язки чомусь без співбесіди, без пояснення. Їх знімають і призначають інших, і призначають набагато гірших, бо призначають вчорашніх корупціонерів. Вчорашні злодії рвуться до влади, вони вже сьогодні сидять в кабінетах, що в Києві, що в Луцьку, що на місцях, і готові далі розкрадати нашу державу, наші багатства.